Оце ми взяли. Ну, зимньої я не брала нічого таке. Оце нам допомогу давали. Оце тут таке мило, шампуні таке. А це я вже із дому взяла. Тут нам трошки дали вещі, такої курточку малі, такої. Кросовочки тут дали малі оці. О, тут уже дали, бо мала взагалі без кросовок прийшла в одних шльопках. Назіркіна, вона ще з дому взяла цю іграшку. Вона любить цю іграшку, вона спить із ним. То під голову ставить, мама каже, це мені, каже, як подушечка.
Це єдина іграшка, яку дитина встигла.
Ні, цю і тут іще. Там такі вже маленькі, м'які ігрушечки.
А що таке найбільше, за чим жалієте, дома осталося?
Якщо чесно, то що в мене були сильно много уток, курей, це все, хату. Ну, больно ж, як би не було больно. Своє все оставлять і втікати. 9 цього місяця прилетіло у нас у Ярову, там 24 чоловіки убило, а 19 ранених було. Ну, і ми вспіли в погрібі з дитиною і з мужем. Це було 10:30 дня. Було цей прильот. І навіть сусід мій погиб там. Третя хата від мене. Тоже пішов по пенсію получати. І нема його живих. Я ще йому спіла позвонити, що ви там, дядь Толя. Все нормально, каже, Анжелка, жду, каже, пенсію. Ну, прильот прилетів, і ми сразу в погріб. Ну, це нам пощастило, що ми, ну, трошки далеченько від центру жили. Бо від центра, ну, як будто кілометрів з половина, там, де я жила, від нас. Вчора мені дзвонили з Ярової, теж кажуть, що вже неділя, як я виїхала, вже 15 хат нема. Просто по хатам прильоти літають і все. Мені позвонили, що будуть нас евакуювати в той же день, бо, ну, це ж прильоти такі були. І сказали, ждіть, ми за вами приїдемо. Приїхали за нами десь в 2:30 і нас забрали.
Дуже важкі евакуації. В Яровій суцільне пекло. Все палає, палають будинки. Люди просто навіть на ходу звертаються, щоб виїхати. Зараз забираємо родину з дитиною. І будемо їхати далі. Как тебя зовут?
Настя, на стулку я сюда сяду.
Как? Садись. Страшно тебе было сегодня?
Да.
А что было сегодня?
Бахкали сьогодні?
Приїхали сразу, загрузилися і їхали. Ну, не тільки мене, там і лежача жінка була, і двоє мужиків їхали з нами, що їх жінки повбивало. Да, я вже речі сложила до того, як це було, оцей прильоти були. Я до того де-то неділю скоріше зложила вещі. І так ми то попускали все в погріб, приїхали і нас загрузили і вивезли.
Що з собою встигли взяти?
Ну, успіли взяти, ну, такі вещі, щоб для дитини, для себе, щоб передіться там. А мужа взагалі не взяла, вещі осталося, не вспіли взяти, бо сильно спішили. Лишилося то, що нажили, все лишилося, ну що зробити. Все ж не заберете з собою, це таке. Ну, головне, що живі осталися. Мені головне, що дитина жива. Вона вчора отут ми вийшли, а вона тут по сусідам люди живуть. Ну, там же, може, мусор, чи що то таке підпалили. Вона заходить, каже: "Ма, каже, тут усе горить". Вона диму виділа. Кажу: "Ні-ні, кажу, кицюнь, це, кажу, просто, кажу, може, огород, кажу, почистили траву, кажу, підпалили". Якщо чесно, от так виходжу на вулицю, ото що, ну, аж що тихо, мене аж так удивляє, що тихо, просто, ну, і в то думаю: Боже, дай, щоб все було нормально, може, ми отсюда поїдемо додому, ну, вже там, ну, в Дробишово. А потім отак, я подумаю, і не хочеться, ну, просто страх. Страх і все. Оставила своїх двох собак і кота, і кошечку. Ну, куди брати, якщо машина забита була? Ну, куди їх візьмеш? А там собаки ж більші, не маленькі.
То ви що, відпустили просто чи що, відв'язали?
Отпустили, одв'язали, да, щоб, ну, щоб, не дай Бог, прильот, щоб не вбило їх. У Львів. А оттуда вже не знаю. Подивимося, які нам там, или гуртожиток, или що нам там дадуть. Якщо, ну, буде все нормально, остануся, якщо ні, буду їхати на Закарпаття. Ну, якщо закончиться війна, якщо буде все нормально, я би вернулася, чого би ні. Там же я хату все оставила. Вернула бися в свою хату.